Мої вітання. Кременчуцькі новини у цій порі на Лтаві. За кілька секунд до випуску. У ЦНАПі розпочали прийом заяв на оформлення ID-карток. В місті відбувся велопробіг та вихованці соціальних закладів продовжують отримувати дарунки від Святого Миколая. Про удосконалення роботи операторів служби допомоги мера кременчужанам, додаткові асигнування з міського бюджету для дитячої лікарні, нові послуги ЦНАПу та відзначення Нового року у Кременчуці. Йшлося сьогодні на щотижневій апаратній нараді у міського голови Кременчука Віталія Малецького. Крім того, учасники зібрання розглянули інші важливі питання життєдіяльності міста.
Оператори служби допомоги мера кременчужанам 1563 мають надавати реальну допомогу городянам, наголосив міський голова Кременчука Віталій Малецький на початку апаратної наради. Він зазначив, що з соціальної мережі дізнався про випадок, коли до служби 1563 зі скаргою на роботу приватного перевізника зателефонувала кременчужанка. Остання стала свідком прикрої ситуації, коли водій маршрутки відмовив у безкоштовному проїзді пасажирці з пільговим статусом. Фахівці служби допомоги мера кременчужанам повинні уникати подібних ситуацій та надавати реальну допомогу заявникам.
На обращение на горячую линию 1563 касательно данного нарушения, а не предоставили проезд женщине льготной категории, сказали, что женщина должна сама обратиться. Ну и люди тут задают вопрос, если рядом горит дом, то что, ждать, пока позвонит хозяин, то есть не звонить на 101? <clears throat> Будь ласка, розберіться, коли це був дзвінок, я вам дам смс повністю з інформацією, з усім. І хто з операторів так відповідає кременчужанам, які звертаються. І вжити заходів адміністративного впливу. Якщо інакше не розуміють, то будемо чинити так.
Напередодні новорічних свят у місті активно продають ялинки. І якщо практично всі ці дерева мають спеціальне маркування і продаються законно, то місця торгівлі викликають занепокоєння міської влади. Принаймні, обнести місце продажу парканом власник зобов'язаний.
Ну, воювали цей тиждень, ви розумієте, тому що не розумію, от що ви нам не сказали. Говорю, та ми вам сказали ще в минулому грудні. І домовленість була така, що в цьому році ви будете торгувати культурно. Сказали, де можна замовити забор, скільки це коштує. І тим паче, що вони будуть звертатися, і це ж не на один день, це ж не то, що його покористувався і викинув. Тому ми роботу продовжуємо в цьому напрямку.
Із міського бюджету дитячій лікарні додатково виділять ще 1 мільйон гривень для придбання медичних препаратів. Ці ліки необхідні для надання медичної допомоги дітям, які потрапили на стаціонарне лікування з високою температурою, ознаками ГРВІ і всіма наслідками, що виникають після захворювання на респіраторно-вірусну інфекцію.
Настільки вам треба дати більше, щоб ви о 4 ранку не змушували шукати ліки на лікарні.
На 1 мільйон. Якщо ми кажемо про забезпечення першого дня перебування, то це мінімум 1 мільйон гривень додатково.
От порахуйте, будь ласка, напишіть розрахунок чіткий по першому дню перебування, щоб коли людина, дитина потрапляє в лікарню, всі ліки були безкоштовні перший день.
А у новорічну ніч кременчужани стануть учасниками рекордного «Манекен Челендж», пообіцяв заступник міського голови Кременчука Руслан Проценко. Та й взагалі новорічна програма буде надзвичайно цікавою і насиченою.
В п'ятницю в нас знову запланована на 30 грудня концертна програма, причому з виступом живих колективів. Тому всіх запрошуємо. Також 30-го буде працювати і Дід Мороз. 31-го в суботу ми робимо невеличку перерву перед новорічною ніччю і вже безпосередньо 1 січня о 1 годині всіх чекаємо на площі. Це буде наймасовіший захід. Ми спеціально по-новому будемо створювати і всі сценічні ефекти, що стосуються і звуку, і світла. О першій годині розпочнеться в нас новорічна програма. О другій годині у нас заплановане поздоровлення традиційне Діда Мороза, після чого у нас розпочнеться анонсований вже мною Open Air. Тому всіх запрошуємо. І в рамках цього Open Air ми хочемо за нашою доброю традицією встановити ще один кременчуцький рекорд, перший в цьому році, наступний у 2016-му – це найбільший манекен челендж.
Кулуарами Верховної Ради України мали можливість прогулятися активісти молодіжного парламенту Кременчука. Така парламентська відкритість стала можливою завдяки сприянню народного депутата України Юрія Шаповалова. Тож що побачили прості люди, які політиків споглядають тільки по телебаченню, та з якими враженнями залишилась молодь, дивіться прямо зараз. Верховна Рада цього дня була відкрита для молодих кременчуцьких активістів. Більше 40 хлопців та дівчат мали унікальну нагоду побачити парламентську діяльність зсередини.
Сьогодні ми разом з активною молоддю міста Кременчук знаходимося у Верховній Раді України. Цю поїздку нам традиційно допомагає організовувати народний депутат України Юрій Шаповалов. Ми сподіваємося, що хлопці та дівчата навчаться кращого у наших депутатів і в майбутньому творитимуть вільну, сильну і незалежну Україну.
Із кулуарів Верховної Ради екскурсанти переходять до сесійної зали. Відомі народні обранці тут зовсім поряд. Молодь впізнає знайомі обличчя та слухає гучні промови.
Завдяки вам, дорогі люди, ми перебуваємо тут у парламенті.
Сегодня мы посетили Верховную Раду Украины. Мне понравилась архитектура здания, то, как здесь, так сказать, с одной стороны кипит работа. Мы попали на пленарное заседание, на неделю пленарного заседания и посмотрели выступления некоторых депутатов. Больше всего мне хотелось посмотреть работу сессионного зала, работу депутатов и посмотреть место, где принимаются законы и работает в том числе наш депутат Юрий Шаповалов.
Користуючись нагодою, юні активісти вирішили скуштувати, що ж їдять народні обранці у їдальні Верховної Ради. Привітатися з ними сюди завітав і народний депутат Юрій Шаповалов.
Как вы добрались? Все хорошо, нормально? Отлично. Нормально. Вкусно?
Да. Честно сказать, практически, когда у нас сессионная неделя, то вот питаемся тем, чем вы видите.
Вручив Юрій Шаповалов екскурсантам і сувенірні подарунки Верховної Ради України. Вже по тому усі разом виходять на подвір'я адмінбудівлі. Ще довго не відпускають народного депутата, розпитуючи його про парламентську діяльність. Беруть автографи, роблять селфі та фото на згадку. В рамках акції «Святий Миколай дітям» сьогодні учні Кременчуцької спеціалізованої школи-інтернату Макаренка отримали подарунки. Чарівний дідусь завітав із запізненням, так як навчальний заклад був на карантині. Привітав дітлахів із новорічними святами і міський голова Віталій Малецький. А волонтери молодіжного парламенту провели розважальну концертну програму.
Після довготривалого карантину вірні помічники Святого Миколая відвідали спеціалізовану школу-інтернат Макаренка. Учні навчального закладу показали для гостей заходу справжню новорічну казку. Діти розігрували костюмовані сценки, розповідали вірші, співали пісні. Із подарунком та привітаннями на святковий ранок завітав міський голова Віталій Малецький.
Хочу подякувати педагогам, колективу закладу за ту велику роботу, яку ви проводите щоденно для наших маленьких діточок. Ми вирішили також допомогти трошки і зробили такий подарунок закладу і Олександру Миколайовичу і всім діткам. Це сучасний ноутбук. Ми там їхали в машині, рахували, мабуть, вже п'ятий за останні роки, щоб у нього був самий сучасний комп'ютерний клас з ноутбуків. Вітаємо з Святим Миколаєм, дякуємо за те, що він, Миколайович, є помічником Святого Миколая номер 1 в цьому закладі. Бажаємо міцного здоров'я, щастя, успіхів всьому колективу, всім діткам і гарного Нового року.
Після концерту Віталій Малецький разом із заступником міського голови Ольгою Усановою та волонтерами усім учням подарували м'які іграшки та солодкі пакунки. Ці подарунки хлопці та дівчата з молодіжного парламенту збирали упродовж акції «Святий Миколай дітям».
Мені дуже подобається подарок. І я рад, що приїхали волонтери. Спасибо Святому Миколаю за праздник.
Мне понравилась игрушка, спасибо Святому Николаю.
Для наймолодших учнів настала мить вручення індивідуальних подарунків.
Вітаємо вас зі святом Святого Миколая і бажаємо, щоб ви теж робили гарні справи протягом всього року. Не лише там за 2 тижні, як викладачі нам казали, а робили гарні справи кожного дня, говорили гарні слова, вели себе гарно. Ну і звісно, якщо комусь треба допомога, то обов'язково допомагали.
Саме завдяки небайдужим кременчужанам діти отримали те, що замовляли в листах Святому Миколаю. Хлопці та дівчата від подарунків були просто в захваті.
Мне подарили то, что я хотел, я очень доволен. Я сумочку получила, шоколадку и домик.
Домик тебе нравится?
Да!
А Святого Николая получил настольный футбол. Это самый лучший мой подарок.
Вот такого мне медведя прислал Святой Николай. Он мне очень нравится. Мы будем в хоккей играть всем классом. Я для всего класса это заказывала.
На часі кримінальні новини. Вихідними у Кременчуці правоохоронці затримали квартирного злодія. Подробиці дивіться прямо зараз.
У ході проведення оперативно-пошукових заходів поліціянти затримали грабіжника, який здійснив серію квартирних крадіжок у нашому місті. Затриманий чоловік середнього віку, мешканець міста Олександрія.
Ці крадіжки він здійснював протягом 3 місяців на території Кременчука, приїздив сюди з Олександрії. В подальшому все накрадене реалізував через мережу ломбардів як в місті Кременчуці, так і за його межами.
Правоохоронцями встановлено, що затриманий проникав до помешкань кременчужан шляхом підбору ключа чи взлому замків. Також у нього вилучено ряд речових доказів, що підтверджують його причетність до крадіжок.
На сьогодні вилучено речові докази по 8 квартирних крадіжках, які були як в нагірній частині міста, так і в Крюківському районі, взагалі по всьому місту. Сам чоловік дав правдиві покази. За фактом затримання розпочато кримінальне провадження за статтею 185 частиною 3, це крадіжка. За скоєне чоловікові загрожує від 3 до 6 років позбавлення волі.
Один з потерпілих від грабіжника розказав слідчим, що тепер радить всім захищати свої домівки.
Не было нас дома с 10 утра до 10 вечера. Приехали с дачи, обнаружили, что взломан замок, дверь аккуратно закрыта и взломанная ручка поставлена на место. Я думаю, замок любой открывается, только дело во времени. Самое надежное, я думаю, это сигнализация.
Сьогодні у Кременчуці в Центрі надання адміністративних послуг презентували нову послугу – прийом заяв на оформлення ID-карток. Таким чином, наше місто стало четвертим в Україні після Луцька, Львова та Києва, де придбали необхідне сучасне обладнання та почали видавати новий документ.
На ці цілі з міського бюджету було виділено близько 500 тисяч гривень, за які придбали сучасну комп'ютерну техніку, цифрові фотоапарати, сканери для відбитків пальців та цифрового підпису. На кожному робочому місці встановлені по два монітори: один для адміністратора, другий для заявника, на якому він має можливість перевірити правильність даних, що фіксуються працівником ЦНАПу. Тетяна Печериця зазначила, що відповідно до діючого законодавства паспорт-карту будуть отримувати громадяни України, які досягли 14, 15 та 16-річного віку. Крім того, документи на оформлення ID-картки в центрі прийматимуться від громадян, які втратили паспорт або цей документ перебуває у непридатному стані.
А через скільки от молоді кременчужани зможуть вже отримати ID-карту?
При получении паспорта впервые паспорт оформляется 20 рабочих дней. Во всех остальных случаях предусмотрено и срочное оформление, то есть как 20 рабочих дней, так и 10 рабочих дней. Можно получить и за 10 рабочих дней.
Міський голова Віталій Малецький поспілкувався з юними кременчужанами, які стали першими отримувачами цієї послуги. Він подякував керівникові центру надання адміністративних послуг Тетяні Печериці за проведену роботу та висловив сподівання, що у разі ухвалення відповідного рішення на рівні держави Кременчуцький ЦНАП зможе надавати послугу із видачі закордонних паспортів.
То, что город Кременчуг четвертый в Украине стал в В процессе выдачи ID паспортов новых, то это уже результат. Это результат работы коллектива ЦНАПа, результат работы нашего городского совета, который нашел возможность финансовую поддержать, помочь и закупить такое современное оборудование. Уверен, что после сегодняшнего открытия, после сегодняшней информации в средствах массовой информации у вас будет очередь желающих оформить ID-карту здесь, в Кременчуге.
Любителі велосипедного руху цієї неділі довели, що велосипед дійсно безсезонний вид транспорту. Адже вчора у нашому місті відбувся черговий велопробіг. Детальніше про який розкаже наш Антон Воробйов.
Велопробіг в черговий раз зібрав шанувальників двоколісного екологічного транспорту. Незважаючи на те, що на дворі зима, активних та позитивних кременчужан це не спинило. Хоча велопробіг був і не настільки масштабним, як влітку, але зібралися справжні фанати велоруху.
Зимний велопробег мы организовываем уже третий раз. Он уже стал хорошей традицией в Кременчуге. Причин несколько. Первая причина – поднять новогоднее настроение кременчужанам, потому что, ну, как-то так все серо, снежок растаял, да. Я думаю, что Деды Морозы на велосипедах чуть-чуть развеселят кременчужан, поднимут настроение. Это транспорт, на котором люди ездят целый год, несмотря там на вьюги, пургу, гололед, все равно в любом случае велосипед можно использовать.
Кременчужани, багато хто у новорічних костюмах, розказали нам, що ж спонукало їх взяти участь у зимньому велопробігу.
Участие каждого человека – это будет популяризация велодвижения в Кременчуге. Чем больше велосипедов, тем легче для экологии, для каждого человека в частности.
Я велосипед люблю давно, и мне нравятся такие мероприятия. В новом году я хочу пожелать велосипедистам ни гвоздя, ни колючек, ни сломанных запчастей велосипедов.
Учасники разом зі своїми байками вирушили по маршруту. Спочатку доїхали до електростанції, потім розвернулися і рушили по вулиці Ігоря Сердюка до головної ялинки Кременчука на площу Перемоги. Там і відбулося підбиття підсумків велопробігу, а також традиційне підняття байків догори.
3-4!
Задоволені і щасливі, учасники велопробігу ділилися враженнями та емоціями від участі в цьому вже традиційному для нашого міста заході.
Хочу пожелать велосипедистам в новом году, чтобы у нас уже появились велодорожки.
Ребята на высоте, организаторы молодцы. Вот, что еще хочу сказать. С Новым годом, ребят, с наступающим вас!
Кременчуцькі новини продовжують цикл сюжетів про новорічний ярмарок. Хто ж з мешканців яскравих будиночків опинився героєм нашого сюжету цього разу, вже за мить у нашому сюжеті.
У житті завжди є місце прекрасному, особливо якщо це смаколики, вироблені кременчуцькими майстрами своєї справи. У одному з будиночків на площі Перемоги розташувалися представники одного з місцевих ресторанів. Саме тут за 2 хвилини можуть приготувати смачнющі бельгійські вафлі, а також можливо зігрітися ароматним глінтвейном та справжньою українською хреновухою.
У нас, конечно, в ассортименте наш фирменный глинтвейн, его еще знают Дня города, потому что у нас всегда стоит очередь за нашим глинтвейном, который делается на красном сухом вине из набора пяти Видов специй, меде и цитрусовых.
Також фішкою закладу є бельгійські вафлі, які подаються як солодкими, так і солоними.
В этот раз мы решили наших гостей дорогих порадовать фирменными бельгийскими вафлями. Кроме того, что мы их делаем сладкими, мы их еще делаем солеными. Соленые вафли у нас есть с беконом и грибным соусом, также соленые есть с куриным паштетом. И еще такая вот новинка – это картофельные вафли, которые есть с тартаром из сельди и есть с салом и горчицей.
Кременчужанам беззаперечно приходяться до смаку страви, які готуються на цьогорічному новорічному ярмарку. І саме тому більшість цих будиночків буде працювати і в новорічну ніч, допомагаючи містянам зустріти новий рік смачно і весело.
Мы очень любим наших кременчужан. Для них мы подготовим на Новый год сюрприз, который сейчас пока не будем оглашать, чтобы это было очень интересно и заманчиво. Поэтому обязательно приходите к нам в новогоднюю ночь. Для вас ждут вкусные угощения. Мы вас очень любим.
За прогнозами синоптиків, завтра, 27 грудня, погода буде хмарна, можливий дощ. Стовпчик термометра вночі покаже 0, плюс 1, вдень плюс 2, плюс 3. Добрих вам новин та на все добре.